Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні покажу вам акції, які діятимуть від завтра. В АТБ з 14 по 12 травня нові акції. Ось така ковбаса губернська 420 грамів коштуватиме 77 гривень. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба 70 грамів за 15 гривень. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові варені 330 грамів 57 гривень. Сардельки австрійські, ціна за 1 кілограм 178 гривень. Крильця курячі варено копчені за 1 кілограм 175. Ковбаса салямі фірмова 273 гривні за 1 кілограм. Сир твердий Звенигора, сметанковий або звенигорський екстра 160 грамів за 63 гривні. Кефір від торгової марки Молокія густий 1% жирності 870 грамів за 40 гривень. Сметана від торгової марки Просто наше 15% жирності 300 грамів за 36,70. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день. Вага 300 грамів, ціна буде 74 гривні. Вареники Геркулес 440 грамів з картоплею та лісовими грибами 36 гривень та 50 копійок. Вареники із картоплею та м'ясом. Тут вага 600 грамів, ціна 62 гривні 50 копійок. Масло від торгової марки Яготинське 73% жирності 76 гривень. Сирки глазуровані від торгової марки День у день. Є три смаки акційних: полуниця, згущене молоко та кокосовий варіант. Ось тут він. Ціна буде 10 гривень. Сирок чудо, смак персик або лісові ягоди. 100 грамів за 15,70. Сирок чудо 170 грамів за 25 гривень. Є два смаки: полуниця, персик.
Морозиво від торгової марки Ласунка, стакан Великан. Ось такий варіант. Це є вишня абрикос або шоколадний 100 грамів. Ціна 17,30. І ось таке морозиво Ласунка Ескімо Великан 100 грамів за 24,50. Морозиво від своєї лінії великий стакан. Ціна 17 гривень. Вага 85 грамів. Морозиво Факел, смак полуниця 90 грамів за 20 гривень. Морозиво фісташка від торгової марки Три ведмеді. Вага 500 грамів. Ціна буде 107 гривень. Ось таке морозиво від торгової марки Ласунка, груша Дорбілю 115 грамів за 21 гривню та 50 копійок. Морозиво нещодавня новинка від торгової марки Руть Донат з акційною ціною 19 гривень. Смак ваніль полуниця. Майонез від торгової марки Оліс чудовий 560 грамів за 47,50. Майонез столовий від Оліс за 55 гривень, також 560 грамів. Соєвий соус від торгової марки Чумак 470 мл 40 гривень та 50 копійок. Соуси бургер або лаваш рол від торгової марки Чумак в упаковці 200 грамів. Ціна за упаковку 22 гривні та 50 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів за 69,50. Кілька від своєї лінії у томатному соусі 250 грамів 36,40. М'ясо мідій варено-морожене у глазурі 350 грамів 77 гривень. Крабові палички від Deluxe 250 грамів, охолоджені або заморожені 46 гривень. Оселедець від своєї лінії 180 грамів з ароматом духмяних трав за 46. Оселедець Матьє в олії 240 грамів від своєї лінії 54,50. М'ясо мідії в олії із прянощами 200 грамів за 51 гривню. Сьомга слабосолена від торгової марки Норвен 210 грамів, філе шматочком на шкірці за 214 гривень.
Вагові вафельні цукерочки від своєї лінії у шоколадній глазурі. 155 гривень за кілограм. Буде акційна ціна на шоколад Millennium вагою 100 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Як легко знайти, які акційні, це ті, на яких пише 100 грамів. Ось ці три варіанти. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є 6 варіантів акційних, 100 грамів вага. До речі, вага різна, є і 85, і 90. Ціна 40 гривень. Цукерки Трюфольє від АВК. Ціна за 100 грамів 24,80. Хто їх не куштував, спробуйте. Мої улюблені, дуже ніжний смак. Цукерочки вагові від своєї лінії «Червоний мак». Ціна за 100 грамів 20 гривень. Вафлі від своєї лінії, вага 71 грам, три смаки: шоколадний, молочний або класичні Артек, 11,70. Печиво «Моя пані», вага в упаковці 170 грамів, ціна 18,30. Печиво здобне від своєї лінії, ціна 39 гривень, вага 250 грамів. Печиво від своєї лінії «Родзинка», вага 300 грамів, ціна 44 гривні. Бісквітні тістечка від своєї лінії є з молоком, точніше з молочною начинкою або із шоколадною, 280 грамів, там є 10 штук в індивідуальних упаковочках. Ціна 67 гривень. І є ось такі з шоколадною глазур'ю, тут вже 6 штучок в упаковці, і ціна 100 гривень. Чипси фруктові з яблучка або з апельсину, вага 40 грамів, ціна 37 гривень. Чипси кукурудзяні, вага 100 грамів, два смаки на вибір, ціна 30 гривень. Сухі сніданки від торгової марки Акса. Фруктові або шоколадні, 330 грамів, ціна 55,50. Чайне асорті Tea Moments. 4 смаки по 7 пакетиків. Ціна 57 гривень. Ще ось такі чайні пірамідки від Tea Moments по 20 пірамідок в пачці. Ціна 34,40.
І чай Tea Moments, альпійський луг, трав'яний чай, 20 пірамідок за 34,80. Від своєї лінії чай 25 пакетиків в упаковці за 24,40. Такий варіант і ось такий. А ще є велика упаковка, тут аж 100 пакетиків, ціна буде 70 гривень. Кава від торгової марки Deluxe, натуральна мелена 500 грамів за 254 гривні. Кава Deluxe у зернах 1 кг 530 гривень. Кава Deluxe 250 грамів, натуральна мелена 146 гривень. Кава Якобс Еспресо 230 грамів 140 гривень. Капучино від торгової марки Якобс, вага 500 грамів 164 гривні. Розчинна кава Якобс 177,50 за 95 грамів. Розчинна кава 280 грамів за 350 гривень. Чай від Deluxe, суміш чорного та зеленого 80 грамів 49 гривень. Такий з полуничкою. Такий варіант, це теж є суміш чорного та зеленого. Вага 80 грамів, ціна 48,50. Чай від Deluxe, вага 100 грамів, байховий із жасмином, зелений за 53 гривні. І ось такий варіант, це є чорний байховий листовий пеко, 100 грамів 53 гривні. Розчинна кава Nescafe Gold 200 грамів 247 гривень, 280 грамів 333 гривні 50 копійок. І Nescafe Espresso 200 грамів за 348. Вода від своєї лінії Трускавецька, слабогазована або не газована, 1,5 літри за 15 гривень. Пепсі об'ємом 1 літр, без цукру або класичний варіант 22 гривні та 30 копійок. Фанта об'єм 2 літри, ціна 41 гривня. І спрайт 2 літри за 41 гривню. Холодний чай об'ємом 1 літр, смак лимон за 24,20. Ось такий холодний чай пів літри або малиновий. Ціна буде 13,80.
Нектар від торгової марки Літо, виноград гранат. Об'єм 1,5 літри, ціна 45 гривень. Напій соковий, яблуко вишня 1,5 літри за 43 гривні. І нектар Літо томатний за 52 гривні. 1,5 літри об'єм. Сік Хортекс мультивітамін 1 літр за 57 гривень. Хортекс грейпфрут 1 літр за 57. Квас Ярило, ось такий медовий, об'єм 1 літр, ціна буде 22 гривні. І квас Ярило білий 2 літри за 37,60. Олія від своєї лінії рафінована пів літри за 39,70. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм пів літри. Ціна 39,70. Олія від своєї лінії об'єм 900 мл за 65,50. І є ще нерафінована також 65,50 за 900 мл. Від своєї лінії олія об'ємом 3 літри за 216,50. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий 4 рулони за 36,50. Рушнички паперові 1 рулон. Ціна 48 гривень. Зубна паста Colgate 3D White 75 мл за 60 гривень. Вологі серветки Міні Бі 72 штуки із клапаном за 33 гривні 50 копійок. Рідке мило 500 мл із дозатором. Ціна 36,30. Фейрі гранат 750 мл за 96. Шампунь для волосся Head & Shoulders об'єм 300 мл. Є декілька варіантів в асортименті 122 гривні. Гель для душу Johnson's об'єм 400 мл 72 гривні. Рексона 50 мл стік за 76 гривень. Рексона стік чоловічий за 70 гривень. Рексона дезодоранти спрей жіночі 71 гривня. Шампунь для волосся Syoss 440 мл за 125 гривень. Гель DAC пів літри за 65 гривень. Порошок Savex вагою 3 кг за 250 гривень.
Гель для прання Onyx 4 кг. До речі, змінили вони дизайн. Ціна буде 134 гривні. Гель для прання 1,5 літри за 90 гривень. Фрізіні. Є два варіанти. Кондиціонер Savex 800 мл за 73 гривні і 1,5 літри за 135 гривень. Емульсія для інтимної гігієни 400 мл за 40 гривень. Прокладки Always 10 штук. Ціна 71 гривня та 50 копійок. Нічні. Є ось такі варіанти. Тут 14, 18 штук, теж 71 гривня та 50 копійок. Ось такі прокладки Always, тут 10 штук в упаковці, ціна буде 41 гривня та 50 копійок. Підгузки для діток Huggies Extra Care, одиничка, 26 штук в упаковці, 197 гривень. Двійка 24 штуки 209. Трійка 40 штук за 424 гривні і четвірка 33 штуки, також 424 гривні. Наповнювачі для котячих туалетів силікогелевий 1,5 кг за 138,50. Сухий корм для котів Pets Up 1,5 кг за 116,50. Сухий корм для собак 2,5 кг 150 гривень. Ось такі новинки Pets Up 415 грамів за 32 гривні та 50 копійок. І ось ці новинки вже будуть з акційною ціною 11,50 в упаковці 100 грамів. Пиво безалкогольне Зібер 500 мл за 23 гривні. Пиво Злата Прага світле 500 мл за 22 гривні та 20 копійок. Пиво Чернігівське світле пів літри за 20 гривень. Напій від своєї лінії смак джин тонік або бренді кола слабоалкогольний пів літри за 29,80. Сидр від своєї
Грейпфрутом 1 літр 44,70.
Пиво Зібер, тут об'єм 2 літри та 400 мл за 57 гривень. Пиво Чернігівське світле 900 мл за 28,50.
Пиво Оболонь об'єм 1,5 літри. Ціна 43 гривні та 80 копійок. Маренго Мохіто. Тут об'єм 1 літр, ціна акційна буде 159 гривень. Лікер капучино пів літри за 156 гривень. Фраголіно Фрутеллі. Тут об'єм аж 1,5 літри. Біле за 137 гривень. Вино Барон де Люсон. Вибачаю за свій французький акцент. 750 мл за 112 гривень. Його є три варіанти: біле, червоне або рожеве. Напій на основі рому Капітан Морган 700 мл за 380 гривень.